Друзі, я раніше вже говорила про біль і про страх болі. Сьогодні я удосконалено вже вийшла на рівень тих символів, які дадуть нам можливість вийти із-під впливу болі. Виявляється, що страх болі, він є всередині, в клітин, в клітинах, і, напевно, це сміттєве Д Н К все-таки. В ньому записані ці всі страхи болі, які були у наших батьків, дідів. Адже яким чином ми маємо наслідкові хвороби. І так, біль. Як з нею працювати? Кожен сам буде думати, приймати такий варіант, який я даю, чи ні. Але я бажала би, щоб кожен з вас провірив на собі, просто провірте на собі, чи зникають ті болі після малювання цих символів. Отже, перший символ руйнує страх болю, і він малюється таким чином. Другий символ руйнує страх боль, хворіти, бути хворим. І цей страх виник при, коли хтось із батьків захворів, ви були маленькі, і вам стало страшно. І цей страх виникає таким чином. І він записується в нашій підсвідомості, тому ми не можемо його ні контролювати, ні над ним мати волю. І цей страх завжди включає процеси непомітні для нас. Третій символ руйнує накоплену біль і її потенціал. Накоплену людиною в роду, немає значення, хто там іще хворів, через то ми дуже швидко потрапляємо в біль хвороби, які, якими хворіли наші батьки, діди, бабусі. От цей символ буде для того, аби ми не так швидко потрапляли або й зовсім не були залежні від їхнього болю, тому що це все йде на енергетичному рівні теж. Символ руйнує страх померти через хворобу. Отже, символ цей малюється таким чином.
Страх померти через хворобу, через то невиліковні хвороби, тому що нами на той час володіють ці самі енергетичні субстанції, вони розумні, настільки розумні, наскільки розумні кожна людина, плюс, ну от, наприклад, да, мені там щось болить. І ця біль має потенціал мого розуміння, бачення, а ще ця ж біль має розуміння, бачення і всі потенціали моєї мами, тата, і от таким чином. Ну, тому нам так тяжко. Цей символ руйнує контроль волі хворо... біллю, да? Контроль волі біллю. Всі хворіли і знають, що під час хвороби ми якісь не такі. Не можемо все щось вирішити. Так, можна сказати, що там є якась інша ситуація. Але і так, а це символ дуже дивний. Із чого складається диявол, яким лякають нас? Він складається з хімічної, ну, составляючої нашої болі, котра виробляється в нашому організмі. По, по причині того, що там, ну, порушення якесь, або прохолов і виникла ця, або підвивих ноги, або травма, не має значення. Отже, внутрішній диявол, який складається із нашого хімічного складу, організм хімію витворить, творить, творить, от він з цього складається. Через то ми його не можемо не побачити, не відчути, тому що він також має нашу розумову силу. Слідуючий символ нейтралізує стимуляцію, яка виробляє хімічний, хімічну составляючу в організм, виробляє біль. Да? Вона болить і виробляється якась хімічна, не знаю, субстанція, я не знаю, як це назвати. Але це я бачу. Це я до цього прийшла через енергії, які я бачу. Отже, малюється таким чином. І відчуваю, коли знаходжу той центр болі, який занадто болить людині, а людина не відчуває. А я відчуваю ту біль, вона дуже страшна і дуже болюча. Тому організм теж боїться болі.
Слідуючий символ нейтралізує ізбиточний надлишковий потенціал хімічних складових, котрі провокують організм болезнь, ну, хвороби, провоцирує вплив на рецептори болі. І тоді виявляється таке, наче замкнуте коло. Пора його зривати, розривати це замкнуте коло. Отже, символ малюється таким чином. Стираємо з нашої пам'яті. Перед кожним символом, котрий будете малювати, потрібно говорити, як раніше. Символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить. Змалюєте всі символи, і тоді можна їх спалити бумажки. Вже потім, якщо захочете, можете малювати на своєму тілі. Це набір символів, які можна малювати на тілі, але ні в якому разі не, не тату, а ручка, яка змиється через пару днів. За ці пару днів організм змінить свої процеси в житті. Пробуйте, я вже спробувала.